Всім доброго ранку, якщо його можна таким назвати. двадцять перше червня, мабуть, сьогодні. У нас новий випуск монологу з туалету. Що я хочу сказати? Я здивований погодою цього літа. Це по-перше. По-друге, підараси знову обстрілювали Кременчук. Щось падало і в нас, було гучно. ДНСників всіх попідривали, попідіймали і всі помчали. Такое. Не, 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 не дуже в цьому плані, але ну, маємо, що маємо. Сама погода нормальна, жари немає, нічого. Так, що я вам хочу сказати? Сьогоднішній монолог про лінь, яку я почав у великих об'ємах помічати, коли почав шукати собі рекламного менеджера. Ну от реально, сьогоднішній монолог буде присвячений тільки цьому, бо жопа горить неймовірно. От ви представляєте, я розміщую вакансію, я вписую реальні цифри від п'ятнадцяти і ставлю верхню п'ятдесят тисяч, тобто мінімалка п'ятнадцять, а максималка п'ятдесят. Тому що, типу, можна більше заробити, це факт. Але я не знаю, скільки, як буде людина робити, тому я, типу, обмежуюсь якимись рамками. А гнучкий графік, немає жодних обмежень стосовно того, що, як робити, в скільки вставати, в скільки лягати, коли починати, коли закінчувати, немає нічого. Є чітка а, інструкція того, що вам робити, є чіткий опис вакансії, є а, базові вимоги від того, хто приходить, опит, досвід не обов'язковий, всьому навчим, всьому все розповімо, покажемо. От є така вакансія. По-перше, на вакансію беруться і дівчата, і чоловіки. По-перше. По-перше, відкликнулося за місяць, відгукнулося чотирнадцять людей. Блять, чотирнадцять людей. Я не знаю, що не так, але от така статистика. Це раз. По-друге, із чотирнадцяти людей а, після первинного спілкування до телеграму дійшло чотири людини. чотири.
Три людини відпали після, ну ладно, вторинного спілкування, і одна людина затрималася, але поки не виходить на зв'язок, і я можу вже вважати, що вона також відвалилася. В чому проблема? Я не розумію. У нашого медіахолдингу є веб-сайт, де детально все по кожному каналу інтеграції розписано. Всі канали, вся аналітика, всі прайсовки, все максимально зручно. Це раз. По-друге, менеджер, який комунікує з цими новобранцями, так би мовити, завжди на зв'язку з десятої до п'ятої години і готовий допомагати, пояснювати, показувати. Це також не працює і ніяк не допомагає. Що не так в цьому всьому, не можу зрозуміти. Хтось може сказати, що, типу, ну це ж кидалово, мабуть, яка зарплата, що це, туди-сюди. Друзі, ті, хто дивляться мої влоги, ті, хто слідкують за каналами, можуть побачити, як на цих каналах виходить ця реклама, по-перше. По-друге, я все прозоро кажу завжди. А, я за тиждень, який ось сьогодні у нас субота, двадцять перше, тиждень минув робочий, я пропрацював два дні. А, в один день я пропрацював в районі двох-трьох годин, скоріше двох, бо я роблю розсилки, коли закриваю денні аукціони. І другий день так само. Це був, наприклад, понеділок, і от вчора була у нас п'ятниця. Отак от. Не, не пам'ятаю щодо понеділка, можливо, це був вівторок, от тому, наприклад, і кажу. Два дні з там проміжками в декілька днів по часові, але суть в чому. За перший день я зробив, ну, більше ста розсилок сто відсотків. В основному це був Viber і Telegram, тому що я, ну, я вибрав нішу, яку я не гуглив в Інсті, і от зробив це там. Viber, Telegram, зробив ці розсилки. По сьогодні мені ще доходять відповіді, по сьогодні. Хоча робив це я або в понеділок, або вівторок. І в той же самий день я отримав вісім, розумієте, вісім колаб. Ну, блін, ну це дохуя. Вибачте за мати, але це дохуя.
Це при тому, що я це зробив, ну, за дві години. Дві години. Вісім підтверджених, я вже половину відзняв. Якщо бути точним, я, ну да, я відзняв половину. А, ножі, кашалоти, а, п -п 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 машина і кава. От, чотири. І ще чотири іде. Це ті, що я отримав за перший день. Так, я, е, дивіться, я робив по бартеру пошук, але це можуть робити і менеджери також. По бартеру без питань. Я поясню, чому це робив по бартеру я. А, по бартеру менше е, отримуєш, ніж е, отримуєш е, по інтеграції за гроші. За бартерну рекламу я плачу кожному менеджеру сто гривень. Одна бартерка сто гривень. Отак от. А, але суть в чому? <sighs> Поки розказував за це, не потеряв трохи е, думку. Я робив це для себе через те, що мені потрібні е, предмети, які я отримав через бартерку, для наступних е, відео на інші канали. Тобто е, кава, я хочу кавовий канал е, нарешті запустити. Давно вже мав це зробити. По-друге, а, два автомобілі на дистанційному керуванні. Це мені потрібно для ер сі Коноша, для канала. По-третє, цей табачка. Табачка мені також потрібна для димного аматора. І от і мені е, вигідно якомога більше набрати бартерних е, продуктів для того, щоб з цими продуктами генерувати контент. Розумієте? От, е, я просто не ставив для себе за ціль продати інтеграцію. Отак от. Але у людей навіть бартерка не виходить. І я не розумію, чому. Якщо ви шарите за це, напишіть в коментарі. Це ж, блін, не складно. Ти просто проспамлюєш адекватний текст і далі вже, коли людина зацікавилася, просто добиваєш цей лід, вже гарячий, по суті, лід, в конверсію. Все. Тому, якщо у вас є думки стосовно цього, напишіть про це в коментарі.